Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала.
Цікаво, хто це такий? Дівчата, ходіть сюди.
Там знайшла.
Це якийсь невідомий діяч. Ви знаєте, хто це?
Ні.
Давайте дізнаємося про нього більше.
Хороша ідея.
Ми провели безліч годин у бібліотеці, заглиблюючись у тексти й документи, що залишилися про Клима Поліщука. Книга за книгою, сторінка за сторінкою, ми збирали його історію, намагаючись скласти повну картину життя цього письменника. Пазл майже завершено, кожна деталь на своєму місці. І тепер, коли це все вже перед нами, залишилося лише розпочати.
Як живеш, доню моя? Я так давно не мав від тебе листа, вже півроку минуло. Скажи мамі, що як помру в неволі, то щоб не лаяла мене, бо я йду тим шляхом, який не має зерна неправди за собою.
Ми почали з кінця, але ми ще повернемося до цього моменту. У 1891 році, 25 листопада, в селі Краснопіль, що знаходиться на Житомирщині, в незаможній родині народжується хлопчик Клим Поліщук. Вже в ранньому віці у хлопця проявився неабиякий хист до віршування та малювання, а його головними натхненниками були Микола Гоголь і Тарас Шевченко. Перші вірші Клима Поліщука отримали нечуваний резонанс по всій Російській імперії і були передруковані навіть у столиці. Ані Тарас Шевченко, ані Іван Франко, ні Леся Українка ніколи не бачили такого, щоб їх новий вірш вихопили у них з рук і передрукували одразу в чотирьох виданнях. Те, що сільський хлопець без будь-якої систематичної освіти зумів написати гладенького вірша, нехай за зразком Шевченка, однозначно говорить, що його здібності перевищували середні, що, власне, і мають на увазі, коли кажуть «вундеркінд». Клим Поліщук навчався у Петербурзькій академії мистецтв, проте жити і вчитися в столиці, не маючи достатніх коштів, було важко. І він у 1915 році повертається до Житомира. Тут він з самого початку Першої світової війни працює у Волинському губернаторському земстві. З роками в нього посилюється цікавість до української міфології, яка стане живильним джерелом творчості митця.
У 1915 році Клима Поліщука заарештовують за так звану Мазепивщину і висилають спочатку у Кременчук, а потім у Курськ. Доступні сьогодні джерела не розкривають, чим таким антидержавним він займався, проте простої його фрази «терпіти не можу епілептичного і неохайного Достоєвського» могло бути достатньо для арешту. Влітку 1916 року він підпадає під мобілізацію і опиняється на Північному фронті. Період еміграції стає найбільш плідним і потужним у творчості письменника. Він займається видавничою діяльністю, редагує тижневик «Український емігрант» та започатковує видання «Мамай». Тут написано найцікавіші його твори. Після 4 років еміграції повертається разом із дружиною на батьківщину. У Харкові Клима Поліщука спіткала ще й особиста драма. У 1928 році він розлучився з дружиною. У Галини Орлівни, яка безоглядно кидалася у вир артистичних вражень, почався кількарічний роман із російським письменником Володимиром Юризанським. З ним відомим як людина непорядна, Галина не зазнала особистого щастя. А в 1930 році їх стосунки остаточно закінчились. 4 листопада 1929 року Клима Поліщука заарештували за сфабрикованим звинуваченням в приналежності до СВУ. За деякими даними, арешту міг передувати донос колишньої дружини, але в опублікованих листах до Галини з таборів Клим Поліщук ні на що таке навіть не натякав. Зате переїздом до СРСР дорікав невтомно і методично. Кілька років Клим Поліщук перебував у таборах, після чого 1937 року дістав найвищу кару – розстріл. У листопаді того ж року у Сандармосі разом з багатьма іншими відомими українськими культурними діячами був розстріляний.
Я в світах, я за світами, день і ніч лечу без впину, мов той ворон за горами, жду щасливої годину. Я в світах, пітьма навколо, я до світла все йду і гукаю: доле, доле, але долі не знайду. Я в світах на самотині, мчусь, як в небі метеор, заридаю на руїні, помолюсь до світлих зор. Моя втіха, рай щасливий, тихий спокій на душі, голос смутку нещасливий, щоб навік замер в тиші. Щастя й доля — це лиш мрія, не кохана, а повія, заколише в тихий сон, хижі круки навесні їм проспівають свій канон.
Згадаємо відому на весь світ різдвяну пісню «Щедрик». Мала кількість людей на нашій планеті знає те, що саме в селі Краснопіль народилася пісня, яка пробиває до мурах, перлина української, а тепер і світової хорової музики. І «Щедрик» записав від людей Клим Поліщук завдяки своїй дружині, письменниці Галині Орлівні. Вона була акторкою Вінницького драматичного театру імені Івана Франка. А її чоловік, тобто Клим Поліщук, передав зошит записів композитору Миколі Леонтовичу.
Ми зараз знаходимося на вулиці Клима Поліщука, і давайте запитаємо в людей, чи знають вони, хто це такий.
А ти знаєш, хто такий Клим Поліщук?
Питать табличку множення.
Ні, не будемо питати табличку множення, ми просто спитаємо, хто ця людина.
О, так не розберу на фотографію. Мало того, що зір поганий, так
Добре. <laughs> Да. Ми розповідаємо про забутих людей Житомирщини. Ось і це Клим Поліщук, він написав «Щедрик», тому от будете знати. Отож, ми разом дослідили життя та творчість Клима Поліщука, видатного українського письменника, життя якого сповнене багатогранності і боротьби. Його літературна спадщина, хоча й була несправедливо забута на довгі роки, є справжнім скарбом нашої культури, який заслуговує на ширше визнання. Ми вирішили не зупинятися на цьому відео. Наша команда підготувала серію лекцій, присвячених Климу Поліщуку. Ми хочемо, щоб якнайбільше людей дізналося про його унікальний талант, глибокі ідеї та неоціненний вклад у розвиток української літератури. Клим Поліщук залишив яскравий слід в історії української культури. Його твори демонструють силу українського слова та духу, а його приклад надихає нас берегти свою спадщину та творити майбутнє.